Привіт, мої сонечки! Як у вас справи? Все добре? Ось і добре. Зараз я хочу вам запропонувати повідгадувати загадочки. Ось слухайте першу. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, діти, це круг. Молодці, гарно справилися. Ось іще одна. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч кути, а крути, а хоч верти, має тільки три кути. Так, це трикутник. Добре. Далі. Він давно знайомий мені. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Вірно, діти, це чотирикутник, квадрат. Так, дітки, ви дуже гарно справляєтеся. Давайте ще одну загадочку, останню. Уважно слухаємо. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Добре думайте. Вірно, це прямокутник. Які ви молодці, ви дуже-дуже умні дітки, розумні. А тепер скажіть мені, про що це ми з вами відгадували загадочки? Так, про геометричні фігури. Ось я сьогодні пропоную вам з ними погратися. Ось Марійка руки в боки взяла та до фігур веселих забавлятися прийшла. Подивись спочатку в лівий верхній кут. Їй кружочок засміявся і сказав «Привіт». Посередині овал стояв, чемно їй «Добрий день» сказав. А із правого верхнього кутка їй трикутничок гука. Подивись униз у лівий кут, ромб вклоняється тобі ось тут.
А у правому нижньому куті квадрат. Він усім фігурам брат. Он вже скільки стало всіх. Полічіть, будь ласка, їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, мої маленькі. А тепер я пропоную вам зібратися в подорож до лісу. Якось круг у ліс пішов. Там квадрата він знайшов. Узялись вони за ручки та мерщій бігом до річки. Там стояли не дубки, а чотири прямокутники. Круг до них вибігає, про трикутника питає. Прямокутники відповідають: ми його не зустрічали. А трикутник через ліс ішов, з овалом до них на гостину. Ось фігури всі зустрілись, між собою подружились. Яка гарна і весела подорож, дітки, у нас з вами вийшла. Подивіться, які гарні та веселі чоловічки на картинці. Давайте ми з вами теж виготовимо казкового чоловічка із геометричних фігур. Отож почнемо. Любі мої, який гарний та веселий красунчик у нас вийшов. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!